Мене звати Руслан, мені 47 років. Я проходив службу в Національній гвардії України, 3-й батальйон «Свобода». Внаслідок війни з російськими загарбниками втратив зір. Втрата зору в мене спочатку була, я не бачив нічого. З часом в мене повернулося світло, а зараз повертається, ну, скажімо, дуже <laughs> невеликий відсоток. Я можу бачити обриси і великі там будинки і тому подібне. Взяти тростину і піти, це кожному дається по-різному. Хтось не може тростину взяти навіть тоді, коли тотально не бачить. Мені це теж далося важко, але я пересилив себе і все ж таки взяв тростину і почав навчатися ходити.
Зародився курс перезавантаження з метою первинної допомоги в самореалізації і відновленні своєї життєдіяльності для захисників з втраченим зором. І з метою, яку ми сповідували тоді і сповідуємо зараз, це успішна адаптація, це ефективна соціалізація в тих людях, які або частково втратили зір, або повністю втратили зір.
В мене розпочинається день з того, що я собі розподіляю до 10-ї години пройти якісь процедури. Після цього у нас ще шрифт Брайля, потім у нас ще є фізіотерапія. Фізіотерапія займає теж немалий час. Потім у нас ще орієнтування. День, можна сказати, загружений.
Людина все життя більше інформації сприймала візуально. І потім перестроїти мозок, зрозуміло, дуже важко. Треба себе взяти в руки, позитивно настроїти і все-таки опанувати шрифт Брайля, щоб якщо інтернету немає, і можна дійсно прочитати книжку.
Шрифт Брайля мені дуже легко дався. Я швидко навчився писати, вивчив алфавіт. Це для мене було легко. Але коли я почав спробувати читати, тут уже в мене було трішки, не трішки, а на даний час мені дуже важко дається читання.
У нас енімотерапія, тобто ми надаємо спілкування з кониками. У нас коники більше спортивного направлення, тому ми можемо надати ось такі шагові у нас якби прогулянки, спілкування, погладити, почухати, пригостити коника. Ми проводимо такі заняття, тому що в наш час потрібно давати людям добро, а наші коники надають добро людям.
Колектив, який працює з нашими захисниками з втратою зору, вони випромінюють неабияку щирість, неабияку сердечність. Мені за щастя працювати і спілкуватися з такими колегами. Саме ці курси сприяють емоційному розвантаженню наших захисників, сприяють психологічному зціленню. Наші захисники менше стресують, менше нервують, більше виявляють бажання комунікувати з колегами.
Собаки приїжджають кожну суботу. Собаки, вони більш до людей не агресивні. Вони спокійні і тим більш вони научені. Якщо кожному завести собаку, то буде добре.
21 день можна навчитись користуватись телефоном за допомогою програми, але все одно не на 100%. На заняттях по IT-технологіям є спеціальні програми, з якими ми займаємось. За допомогою цих програм, якщо ми беремо чисто телефон, тобто і навченість, то ми можемо зробити, в принципі, все. Зателефонувати, переказати гроші там через банк якийсь, там квитки купити. Буквально можемо знайти дорогу, де би не були. Є додаткова програма, яка з камери, тобто ти фотографуєш, і вона, там, грубо кажучи, озвучує все, що є навколо. От, тому, в принципі, за допомогою телефону, ну, можна багато чого.
Те, що пережили наші захисники, це страшна історія насправді. Зрозуміло, що дуже багато хто, отримавши темряву, вони кажуть, краще би ми постраждали в іншому плані, якусь мали ампутацію, але тільки не втратили зір.
Я, чесно говоря, ще не вирішив, ким я хочу бути, але один з напрямків, який мені підходить, це масаж. Я вже спробував робити масаж, в мене виходить. Я думаю надалі вчитися і працювати. Надалі це пристосуватися і жити так, як мені хотілося б. Тобто і подорожувати, і працювати, і навчатися, і жити як звичні люди.